Це ми зараз куди прийшли?
До Заровного, бившого директора школи номер один і номер два і багатьох шкіл. Заровний Федір Іванович, він, як кажуть, з Полтавської області. З Полтавської області. Ну, йому прийшлось, звісно, що до війни він поступив в інженерно-будівельний інститут, потім їхню кафедру, коли почалася війна, послали у Львов щось упорядкувати військовий аеродром. І там, як кажуть, їх застала, його застала війна. Можна сказати, пішки пішов сюди вглуб. Определили командувати взводом дівчат. Дівчата ці запускали такі шари, вот эти аеростати від самольотів. І він командував цими, як кажуть, взводом дівчат. А потім він по яким-то образом, я не знаю як, він приїхав в Зміїв. Поступив в це саме, ну, не понадобилась йому його професія по інституту. І він поступив у педагогічний інститут.
Директором школи, так?
Прежде чим стати директором школи, він пройшов учителем і директором всіх сільських школ Зміївщини. У Пролетарській він був директором, де він тільки не був, як кажуть, у Красній Поляні, ну, коротше, кругом він був директором школи і преподавав фізику. Да, ну, коротше, е, і в останнє время він був інспектором в районо Змійові. В районо. То після району його определили, у п'ятдесят дев'ятому році определили районо директором першої школи, ну, то есть ліцея нашого теперішнього. І він там е, сім років був, е, кажуть, директором. Потім, коли е, перестраювалася замостянська частина школи, то есть школу стару ламали, ламали стару, а е, те саме, зробили нову школу, теперішню, втору школу. Ну, його як досвідченого, я кажу, директора, вже пройшов він, я кажу, всі школи, його поставили директором другої школи.
Федір Іванович Заровний – людина, яку у Зміївському районі знали й шанували не лише як мудрого вчителя, а як порядного, чесного і справедливого керівника, який віддав своє життя освіті та громаді. Народився він шостого лютого тисяча дев'ятсот двадцять першого року на Полтавщині. Дитинство та юність припали на нелегкі часи, а зріла молодість – на роки Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот сорок першому він добровольцем пішов на фронт, воював на Віденському та Берлінському напрямках, пройшов через жорстокі бої. Його мужність була відзначена чисельними орденами та медалями. Після війни Федір Заровний обрав шлях учителя, закінчив педагогічний інститут і розпочав сорокашестирічний педагогічний стаж, що став змістом його життя. Він очолював різні заклади, працював директором Пролетарської, Краснополянської, Зміївської першої шкіл, дитячого будинку, був інспектором шкіл району. Та найбільший відрізок – сімнадцять років – він віддав Зміївській школі номер два, де залишився в пам'яті сотень учнів і педагогів. Його керівництво завжди було вимогливим, але справедливим. Федір Іванович був не лише директором школи, а й активним громадським діячем. Чотири скликання поспіль його обирали депутатом Зміївської міської ради. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року він очолив міську організацію ветеранів війни, був членом президії районної ради ветеранів, головою комітету ветеранів війни та військової служби. Родина Заровного продовжила його справу. Дружина, діти, онуки та правнуки обрали шлях учительства. Серед них викладачі математики, фізики, іноземних мов, навіть відомі науковці. Освітянська династія, започаткована Федором Івановичем, стала гордістю не лише для сім'ї, а й для усього Зміївського району. Федір Іванович відійшов у вічність на дев'яносто четвертому році життя, восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Та його ім'я й сьогодні звучить зі світлом і вдячністю, бо є люди, які залишають після себе не лише підручники й звіти, а цілі покоління вихованців, пам'ять громади та чесний приклад служіння.